Це знову я і Паттайя. Сьогодні про тайські дороги. Вони бувають різні, але об'єднує їх одне. У нас лівосторонній рух. Відповідно, в автомобілі праве кермо. Це хайвей, дорога дуже хорошої якості. Їдемо ми тут з максимальною швидкістю. Швидше вже не можна. Хоча насправді тут ніхто особо не міряє швидкості. Я ще ні разу не отримував штрафів за перевищення. Дороги тут будують в кілька поверхів. Трошки видно, що ми їдемо по другому поверсі. Ну, а у Бангкоку буває ще і третій, і навіть четвертий поверх. Особливо на розв'язках, на перехрестях. На всіх платних дорогах є такі толгейти, де ми оплачуємо за цю дорогу. Якщо автомобіль не зареєстрований, всі їдуть от на ці пропускні пункти, де оплачується готівкою. Також можна зареєструватися в системах Easy Pass, PayPass, а також є ще M-Flow, але я зареєстрований тільки M-Flow, а тут у нас є тільки EasyPass і M-Pass, тому я стою на готівкову касу і буду оплачувати зараз за дорогу готівкою. Вартість проїзду дуже різна, в місті може бути дорожче, за містом в середньому 1 бат за 1 кілометр. Оплачуємо. 80 батів. Чому ми оплачуємо за дороги? Хоча є безкоштовні, тому що по безкоштовній доведеться, ну, якось отак їхати між всіма великими і малими машинами. Дуже великий трафік, дуже повільно їхати потрібно, і це незручно, та й, мабуть, бензину спалиться більше, ніж заплатиться за платну дорогу. Якщо хтось знає, напишіть в коментарі, для чого ці стрічки біля коліс. Дуже багато хто цепляє такі стрічки в вантажівках і їздять. От один, от і наступний так само має ці ж самі стрічки.
От вони. Напишіть в коментарях, для чого вони потрібні, як ви думаєте. Це звичайна міська вуличка, де невеликий трафік, тому що вона трошки далі від центру міста. Дороги скрізь тут хороші, незалежно від того, чи це хайвей, чи це місто, чи це за містом. Навіть там, де ростуть ананаси, в полях скрізь дуже хороші дороги. Ну, так само і тут. Машин тут мало, їхати дуже добре, ніяких проблем. А ще є такі вулиці з великою кількістю машин і мотобайків. І проблема тут саме в них. Тому що якщо машини їздять ще якось по правилах, то мотобайки їздять як їм хочеться. Перейти через дорогу — це теж певний треш. Можу показати, як це робиться.
Йому просто повезло. <laughs> Йому просто повезло.
Так, мені дійсно пощастило, тому що, в принципі, ми були всього-навсього на вулиці Каотало, а це трошки далі від центру, і тому там немає такого сильного трафіку і стільки мотобайків і машин не їздить. От. І якраз ще так співпало, що дійсно всі машини проїхали, коли я переходив, але не завжди так буває. І часто туристи попадають в дуже серйозні аварії і дуже складно відбувається після цього. Ну, такий коротенький огляд про дороги. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть внизу в коментарях. А так само, якщо ви хочете побачити щось, те, що вас цікавить саме в Таїланді, в Паттайї із місцевого життя, ви можете також написати в коментарі. І я відзніму вам це відео буквально завтра-післязавтра. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, заходьте до нас, приїжджайте в гості.